Стрілець. Що чекає стрільців? Стрілець, що чекає стрільців із сьомого по чотирнадцяте вересня? Що чекає стрільців із сьомого по чотирнадцяте вересня? Давайте подивимося на стрільців. Ну, тут, знаєте, швидке продвиження до начальства. Швидке продвиження до сімейної пари. А жінка у вас, я вам скажу, гарна буде. Може, мужчина тут, наоборот, може впасти. Така любовниця. Деньги у вас будуть, фінанси будуть, помірність, без коливань. А також тут карта випадає, що ви егоїст трошки по деньгах, любите трошки придержати собі, бо притримуєте, як кажуть, щоб як коли не дуже їх і розтрачувати. Фінанси падатимуть вам, будуть. Але, знаєте, можливо, декому от випадає, кому великі випадають, а кому не дуже й великі. В паузі, і як ще е, щось собираєтеся швидко зробити, але швидко не вийде. Помірність буде, без коливань, неспішність. Неспішність. Е, в декого тут випадає, що не можуть вирватися із замкнутого круга. Знаєте, щось собираєшся робити, діяти, вже не знаєте, що, що робити. Отак, знаєте, з великою енергією щось робите, щось бажаєте, до чогось тягнетеся, там, не знаю, по роботі, по чомусь, може, хтось хоче переїхати, щось зробити, якісь, можливо, у когось якісь проблеми по судах, по ще по чомусь такому. Тут карта випадає по всьому, як ви падаєте в замкнутий круг і не можете з нього так як вийти. От постійно от все на місці, на місці, на місці. Ви хочете щось зробити, а ви знаєте, як падаєте постійно в паузу, замкнутий круг. Я кажу, що почали і туди й вертаєтесь постійно, якось так. Але е, тиждень ви почнете з такою великою енергією, швидкістю, прямо такою, знаєте, е, е, з тим, що от довго не могли зробити, ви якось його швидко все зробите, навіть ну, не замітите коли. Якось так підете. Можливо, у когось буде повишення по роботі. Хтось довго, ну от, пара була, ходив, предлагав там вийти заміж, чи жениться, чи як ви там, хто кому що предлагав, і довго не отримали результати. І тут карта показує мені: да, я согласна, чи согласний, все, буде у нас все добре. Тут по роботі, по роботі. По роботі ви можете отримати повишення.
По виплатах я казав. Е, ну, що я вам скажу? Під кінець, під кінець, от, е, під чотирнадцяте число вже у вас, знаєте, як е, все стабільність, стабільність піде. Спочатку як нібито багато подій, енергія така, знаєте, суєта якась. А потім вже так ви- випадає, що ви вже так як видихаєтесь і потихеньку вже спокійно починаєте жити далі.